Капітальний ремонт другого поверху, часткова заміна покрівлі, поточний ремонт більшості класів та кабінетів, оновлення медичного пункту та їдальні – це далеко не повний перелік того, що вже зроблено при підготовці до нового навчального року у загальноосвітній школі номер шістдесят. Керівництво закладу каже, що це стало можливим завдяки спільним зусиллям.
Дуже багато робиться в школі е, з допомогою батьків. Вони не стоять осторонь наших проблем і завжди йдуть нам на допомогу. вісімдесят тисяч виділено згідно програми розвитку місцевого бюджету, і за них придбано плиту шестикамфорну із духовою шафою і новий комп'ютерний клас. І також з місцевого бюджету виділено тридцять тисяч, на них встановлено два вікна у обідній залі їдальні і придбано морозильну шафу.
Паспорти готовності школам будуть видавати після п'ятнадцятого серпня, а до того часу перевірку здійснюють спеціальні комісії, до складу яких входять представники виконкому, санстанції, пожежного нагляду. Окрім того, окремо перевіряється стан труб та опалювальної системи.
Починаючи із кінця травня місяця, ми виконали всі роботи, які це потрібно, продувку системи опалення, гідравлічне випробування її. Це нам допомагали робити батьки і із, обов'язково був присутній представник тепломережі. Зауважень ніяких до нас не виникало, школа повністю готова до опалювального сезону.
Зробити великий обсяг ремонтних робіт лише за літо складно, зізнається директор закладу Світлана Малая. Тому керівництво школи намагається грамотно розподіляти їх виконання.
Із вересня місяця ми плануємо ті роботи, які ми будемо виконувати протягом року. І ми їх починаємо виконувати, починаючи із листопада місяця. І постійно ми виконуємо, коли ми виходимо до, до травня місяця, у нас вже майже все виконано. На літо ми залишаємо тільки такі роботи, які ми не можемо зробити у навчальний процес.
Окрім проведення внутрішніх ремонтних робіт, керівництво школи номер шістдесят дбає і про зовнішнє оформлення. Так, заклад братиме участь в огляді конкурсі на краще озеленення, який пройде наприкінці серпня.